Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Сьогодні ми познайомимося зі складом числа дев'ять, а також закріпимо вміння орієнтуватися в просторі. Зима чарівниця! Як красиво навкруги! Падає білий пухнастий сніг, поступово вкриваючи все довкола – землю, дерева, річки, озера. Вода у водоймах стає дуже холодною, а потім морози сковують кригою поверхню води. Та риби в річках і озерах продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть полетіти до теплого моря. Тож давайте зазирнемо під кригу водойми. А як ми це зробимо? Я проведу для вас фоторепортаж із підводного світу, занурившись під воду на батискафі. Який чудовий та неповторний світ під кригою! І мешканці водойми живуть кожен своїм життям. Подивіться, діти, що за риба до нас підпливла? Так, це карась. Карасі взимку пірнають у мул, в яму і чекають там, коли вода стане теплішою. Зробимо фото карася на згадку. Узимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно. Та напівтемрява не заважає хижим рибам, які не зупиняються на зимівлю, а навпаки, допомагає їм полювати на інших риб. До хижих риб відноситься окунь. А ось і він пливе нам назустріч. Знайомтесь, діти, це окунь. Фото на пам'ять. Друзі, пограємо разом з окунем. Окунь буде плавати, а ми будемо називати, куди він пливе. Будьте уважними. Де з'явився окунь? У нижньому лівому куті. У якому напрямку він пливе? Праворуч. Куди пливе окунь? Вгору. А зараз? Ліворуч. В якому напрямку пливе окунь? Вниз. Уявімо, що водойма, в якій плаває окунь, це прямокутник. Риба буде з'являтися в різних кутах, а ви будете називати кут, в якому плаває окунь. В якому куті окунь? У верхньому правому куті. А зараз він де? У нижньому лівому куті. Де окунь?
У верхньому лівому куті. Де рибка? У нижньому правому куті. Де плаває окунь? Посередині. Дуже добре, діти, ви були уважними. Яка красива і довга риба до нас підпливла. Упізнали? Це щука. Вона хижак. Хижаки у зимувальні ями не ховаються, але й мешканців цих ям чомусь не чіпають. Хоча могли б таким чином за всю зиму забезпечити собі достатньо їжі. Яка щука гарна! Треба її сфотографувати. Познайомимось, діти, зі складом числа дев'ять. У цьому нам допоможуть рибки. Що таке склад числа дев'ять? Це кількість предметів чи об'єктів, яких є дев'ять. У нашому випадку це рибки. Порахуємо разом риб. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять риб. Якою цифрою позначимо кількість? Правильно, цифрою дев'ять. Треба розділити рибок на дві зграї, так? Щоб разом їх було всього дев'ять. Як це можна зробити? У першу зграю попливе одна рибка. Тоді у другій зграї залишиться вісім риб. дев'ять – це один і вісім. У першій зграї буде дві рибки. Тоді у другій зграї сім риб. дев'ять – це два і сім. У першій три рибки, а у другій шість риб. дев'ять – це три і шість. У першій зграї буде чотири риби, а у другій п'ять. дев'ять – це чотири і п'ять. У першій плаває п'ять риб. Тоді у другій чотири. дев'ять – це п'ять і чотири. Перша зграя шість рибок. Друга зграя три рибки. дев'ять – це шість і три. Перша зграя сім риб. Друга зграя Дві рибки. дев'ять це сім і два. У першій зграї плаває вісім рибок. Тоді в другій залишиться одна рибка. дев'ять це вісім і один. Молодці, ви впорались із завданням. Трохи відпочинемо та разом потанцюємо. Запрошую малята всіх на веселу руханку.
Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб пальчики зігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб носики зігріть, ви швиденько їх потріть.
Друзі, кого ви бачите? Так, жабку. Жаби взимку сплять, готуються до сплячки заздалегідь, багато харчуються, щоб накопичити поживні речовини. Під час сплячки жаби ховаються під нависаючими берегами або зариваються глибоко в мул. Треба зробити фото мешканки водойми. Повторимо, друзі, склад числа дев'ять. Як ви бачите, перший ряд цифр з пари вже стоїть. Вам потрібно підібрати правильну цифру до кожної пари. Починаємо. дев'ять це один і вісім. дев'ять це два і сім. дев'ять це три і шість. дев'ять це чотири і п'ять. дев'ять це п'ять і чотири. дев'ять це шість і три. дев'ять це сім і два. дев'ять це вісім і один. Супер! Добре запам'ятали. А це хто ховається? Вірно, це рак. Раки взимку також сплять. Вони шукають притулок, використовуючи при цьому затишні місця на дні водойми, вкриті мулом чи гілками, що потрапили у воду. Та частіше раки риють довгі нори, в яких і проводять зиму. Фото на згадку. Пограємо разом із мешканцями водойми в хованки. Треба відшукати всіх мешканців, назвати їх і розповісти, де вони заховались. Роздивіться уважно.
Це окунь. Де він сховався? За зеленими водоростями. Це щука. Вона заховалася між синіми і жовтими водоростями. Це рак. Де він заховався? Під корягою. Це жабка. Вона сховалася на камінні за водоростю. Це карась. Він плаває над пеньком. Гарна робота, друзі! Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало, і риба може загинути. Тому люди пробивають у кризі ополонки, і туди, до цих ополонок, припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. Друзі, прийшов час закінчувати свій пізнавальний репортаж із підводного світу. На згадку про мешканців водойми я дарую вам гарні фото. Сподіваюсь, вам сподобалось! До нової зустрічі, друзі!